Мобільними телефонами з двома картками на борту, які ми з легкої руки Samsung, як першопрохідця, називаємо дуосами, уже нікого особливо і не здивуєш. Але двосімні смартфони – це новинка ринку. Хоча і тут виникають питання. Раз дві картки, то це у першу чергу апарат, щоби дзвонити. І надмірна функціональність йому, здавалось би, і ні до чого. Але це не так. І ми зараз постараємось переконати вас у протилежному. Samsung, як по суті засновник цього класу мобільної техніки, випустив нарешті такий смартфон, в якому кількість та рівень компромісів зведені до мінімуму. Samsung S Duos, ви правильно почули, S у назві – це ознака причетності до найуспішнішої лінійки смартфонів цього виробника. Гляньте лише, наскільки він зовні схожий на нинішнього флагмана S3. Схожі вони будуть із увімкненим екраном, адже тут стоїть точно та ж операційна система Android з точно такою ж останньою версією фірмової оболонки TouchWiz. Так само в оздобленні девайсу використано досить якісні матеріали. Корпус не маркий і протистоїть дрібним подряпинам. Значить, його стильний топовий вигляд збережеться максимально надовго. Ні-ні, ви тільки не подумайте, що я і далі буду порівнювати ці два телефони. S Duos має трішки іншого споживача, якому в силу робочих обов'язків чи там стилю життя треба постійно знаходитись на зв'язку і користуватися не одним телефонним номером. І цьому споживачеві дістанеться достатньо функціональний апарат з досить великим дисплеєм на 4 дюйми діагоналі, нехай і на простішій TFT-матриці. Проте рівень яскравості екрану та передача кольорів у нас ніяких заперечень не викликають. Процесор тут на 1 ГГц покоління ARM7, 768 МБ оперативної пам'яті, тому тотальних швидкостей від нього не очікуйте. Хоча на виконання всіх необхідних операцій її вистачає. Вбудованої пам'яті 4 ГБ. І, на щастя, є можливість розширити її додатково встановленою карткою до 32 ГБ. Значить, що на мультимедійну бібліотеку місце знайдеться. Хороша толкова камера на 5 мегапікселів. А попереду іще одна фронтальна, яка дозволить вам з більшим комфортом спілкуватися у скайпі. Нечастий гість, зазначимо, на такому класі дівайсів, а тут є. Одначе суть і смисл цього смартфону у двох одночасно робочих сімках. І я не оговорився, сказавши одночасно. От вам одна картка, от вам і друга. Отак акуратно вони розташовуються одна над одною. А радіомодуль тут, звичайно ж, один. Телефони з двома, як відомо, у Європі заборонені. Що це значить? В інших двосімних моделей, коли одна сімка займає лінію, друга автоматично стає недоступною. А тут Samsung досить просто вирішив цю проблему. Ось вам в установках диспетчер карток. І вмикаємо функцію подвійної сім-карти Always On.
Відтепер, коли ви будете говорити по одному номеру, дзвінок з іншого буде переадресовуватися на зайняту вами лінію. І неприємного "вибачте, абонент тимчасово недоступний" ваші співрозмовники чути не будуть, і ви не пропустите жоден важливий дзвінок. Крім цього, ви можете більш тонко налаштувати і кожну із вставлених сюди карток. Скажімо, одну призначити для дзвінків та смс, іншу під мобільний інтернет. Або як завгодно інакше, зважаючи на нюанси та вигоди ваших тарифних планів. У той же час це не означає, що ви не зможете оперативно скористатися іншою карткою. Тут вас уже виручить розширене меню дзвінків. Набрали потрібний номер і натискаєте на трубку із позначенням однієї з карток або іншої. Контакти в адресній книзі так само можуть бути подані двічі з позначенням кожної картки. Це щоб ви зайве не порпались у контактах. А з випадаючої менюшки ви можете швидко призначити пріоритет сімки. Яка з них активніша, можете бачити на верхній панелі. Якщо ж вам не подобається оце 7.1 та 7.2, перейменуйте їх і заразом додайте їм відповідні символьні позначення. Наприклад, ось так: одна особиста, інша робоча.
І от тут, як нам здається, і криється основна перевага цього смартфону. От є у вас свій телефонний номер, який вже років 100 знають усі друзі, знайомі, і пішли ви на нову хорошу роботу, де вам видали новий номер, корпоративний. І пішло-поїхало два апарати, а де в мене оте, а де в мене це, а куди я записав, о, а я ж його не зарядив. О, S Duos знімає цю проблему.
Такий двосімний смартфон зливає дві ваші іпостасі, домашню та робочу, воєдино. Тримає всі ваші контакти, намічені справи, файли, електронні пошти в єдиному місці. Мирить вас, так би мовити, із самим собою. При цьому все акуратно розділене і одне одному не заважає. І що найголовніше, ви навряд чи отримаєте різкий дискомфорт від переходу на цей єдиний телефон. Судіть самі, якщо до того у вас був старіший, примітивніший телефон, то ви одразу робите величезний крок уперед, отримуючи увесь навіть теоретично можливий функціонал останньої версії Андроїда. Так само ви не почуватимете себе обмеженим, відмовившись від крутого смартфону. Цей також уміє усе те, що і ваш попередник, яким би функціональним і навороченим він не був.
Нате вам доступ до усіх тих же ж програм, нате вам вбудований GPS, нате вам хорошу камеру, нате вам тривалий час роботи без підзарядки, нате вам до чого ви там ще звикли. Думаю, усе це ви тут знайдете.